Пізній, або верхній, палеоліт, або давньокам'яна доба України – останній період давньокам'яної доби людини розумної у прильодовиковій смузі Європи на теренах України, що розпочалася близько вісімдесяти тисяч років тому з приходом до Європи з Близького Сходу людини сучасного типу і завершилася разом із закінченням льодовикової доби десяти тисяч років тому. Україна, як одна з найбільших країн Європи, є надзвичайно багата на різноманітні пам'ятки пізньої давньокам'яної доби. Поява людини сучасного типу збіглася з суспільною перебудовою, що супроводжувалася докорінними змінами у матеріальній та духовній культурі населення України. У техніці обробки кременю поширився призматичний нуклеус для масового виготовлення пластин, що стали головним типом заготовки для різноманітних знарядь. Почали широко використовувати кістку та ріг. Основою економіки мисливців за пізньої давньокам'яної доби було групове полювання на великих стадних травоїдних тварин – мамута, бізона, північного оленя, коня тощо. Головним суспільним строєм є ранньородова екзогамна община, коли шлюби укладалися з сусідніх общин, що спричинило виникнення найдавніших етнічних спільнот, племен, спільної культури і говірок. Виникають ранні форми мистецтва та релігійні уявлення. Так формуються культурні єдності, котрі наприкінці пізньої давньокам'яної доби набувають обрисів справжніх археологічних культур. Дослідження пізньої давньокам'яної доби розпочалися з відкриття у тисяча вісімсот сімдесят третьому році на Полтавщині першої в Російській імперії палеолітичної гінцівської стоянки. Тепер в Україні виявлено тисячі, а розкопано сотні пізньодавньокам'яних стоянок. Основу досліджень заклали перші покоління українських палеолітознавців – Вікентій Хвойка, Петро Єфименко, Михайло Рудинський, Іван Підоплічко, Іван Шовкопляс, О П Черниш, Валентин Даниленко, Ю Г Колосов, Володимир Станко, Михайло Гладких, С. Смирнов та інші. Протягом останніх двох десятиліть здобутки попередників були суттєво розвинуті. Були вироблені сучасні періодизаційні схеми давньокам'яної доби окремих частин країни. Зокрема, і стратиграфічна схема пізньочетвертинних відкладів України Наталії Герасименко, Жанни Матвіїшиної та Павла Гожика, в основі якої лежить схема Максима Веклича. За радіокарбоновим датуванням пізня давньокам'яна доба України поділяється на чотири фази культурно-історичного розвитку: ранню – сорок – двадцять сім тисяч років тому, середню двадцять сім – дев'ятнадцять тисяч років тому, пізню – дев'ятнадцять – чотирнадцять тисяч років тому, фінальну, кінцеву – чотирнадцять – десять тисяч років тому. Рання